У ніч на 25 травня Росія завдала чергового удару по Україні. В столиці пошкоджено гуртожиток, приватний будинок і бізнес-центр. Про це йдеться в повідомленні Київської міської військової адміністрації. У Голосіївському районі зафіксовано падіння уламків дронів. У Дніпровському зруйновано другий поверх житлового будинку, а в Шевченківському пошкоджено офісну будівлю. Відомо про 11 постраждалих віком від 18 до 62 років. Унаслідок нічної атаки на Київщині загинуло 4 людини, ще 31 травмовано, серед них 7 дітей. Про це повідомили в ДСНС області. Внаслідок ворожої атаки в Одесі загорілася автостоянка серед багатоповерхівок. Вогнем охопило 20 автомобілів. Пожежу оперативно ліквідували, поширення полум'я вдалося уникнути. Постраждалих немає, повідомили в ДСНС. Внаслідок російського обстрілу Красилівської громади на Хмельниччині загинуло 4 людей. Про це інформує ДСНС області. Ще 5 отримали осколкові поранення. Одна людина перебуває у важкому стані. Пошкодження зазнала цивільна інфраструктура. Зруйновано 6 приватних будинків, ще понад 20 пошкоджено. Постраждалі перебувають у лікарні. У ніч на 25 травня ворог атакував Миколаїв дронами. Один із них влучив п'ятиповерховий житловий будинок, спричинивши пожежу. Про це повідомили ДСНС. Внаслідок удару загинув 77-річний чоловік. Ще 5 людей постраждали, серед них підліток. Два верхні поверхи будівлі повністю зруйновано, решта серйозно пошкоджені. З-під завалів врятували двох жінок. Одну госпіталізували у важкому стані, інша отримувала допомогу психологів. Із будинку евакуювали 210 мешканців. Внаслідок атаки російських ударних дронів 25 травня у Сумах було частково зруйновано покрівлю будівлі одного з харчових підприємств, після чого спалахнула пожежа. Рятувальники ДСНС ліквідували займання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Російські війська завдали комбінованого удару по Конотопу на Сумщині. За словами міського голови, частина вулиць залишилася без електропостачання. Зруйновано об'єкти інфраструктури. Це був, мабуть, наймасованіший комбінований удар по нашому місту з часів Другої світової, заявив він. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Внаслідок нічної атаки у Житомирському районі загинули рідні два брати та сестра віком 8, 12 та 17 років. Тіло однієї дитини рятувальники деблокували з-під завалів. Також відомо про 10 постраждалих, серед них восьмеро врятовані працівниками ДСНС і госпіталізовані до лікарень. Вогонь охопив та зруйнував приватні житлові будинки. У Бердичівському районі також постраждало дві особи, серед них одна дитина. Там зазнали пошкодження п'ятиповерхівка, приватні будинки та господарчі споруди.